Соня Амбріс. Там, де зацвітає дика рожа. Біля західної стіни, там, де за замком виростає середньовічний пишний ліс, росте прекрасна дика рожа. Весною вона ніколи не зеленіє поруч з іншими травами, не вкриває свої тонкі коричневі гілочки молодими, ніжними листками. Ні, вона цвіте лише один день, один єдиний день, червоними яскравими квітами. Похмура новина облетіла все королівство. Юна королівна Гореція померла. Найпрекрасніша з усіх дів, вона спала вічним сном на своєму поминальному ложі під розшитим золотом покривалом. Приходили люди з усіх кінців і віддавали їй шану, кладучи до її ніг квіти, такі ж красиві та ніжні, як померла королівна. І зібралося цих квітів так багато, що вкрили вони весь королівський двір. Куди не глянеш, квіти, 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 квіти на вікнах, квіти в кімнатах, квіти на столах, квіти. Вони наповнювали своїм ароматом усе навколо. Після похорону наказала королева всі квіти у межах замку знищити, спалити, щоб більше жодна квітка не нагадувала про загиблу доньку. Але суху дику рожу ніхто не зрізав. Не цвіте ж бо вона, сказав старий садівник. Але прийшла весна, і знову стіни королівського палацу заполонили пахощі квітів. Зацвіла червоними пелюстками дика рожа, наповнюючи повітря своїм ароматом. Побачила це королева і, мов божевільна, кинулась до куща, зірвала весь її цвіт і кинула додолу. Та й сама повалилася поруч мертва. Колись давно жив собі багатий міщанин. Була в нього красива добра дружина. І народилася в них дівчинка, мов те сонце прекрасна. Назвали її Елеонорою, і з кожним днем росла вона і ставала прекраснішою, немов від сонця сил набиралася. Волосся її, мов те руно золоте, яскравіше й яскравіше спалахувало під його променями.
Жили вони щасливо, поки не спіткало сім'ю горе. Від тяжкої хвороби злягла юна мати та й померла на третій день своїх мук. Довго горював чоловік, ніс у своєму серці пам'ять про загиблу дружину. Але йшли роки. Вирішив чоловік одружитися вдруге. І знайшов він собі жінку до смаку, статку та розуму. Була його обраниця вдовою і мала двох доньок, таких же, як і вона, темноволосих і гарних. Хотів чоловік, щоб вона матір'ю стала для Елеонори, а дочки її – сестрами. Та мала жінка норов непростий. Довго не могла вона звикнути до тихої доньки нового чоловіка, сторонилася її і не злюбила. Незважаючи на це, жили вони добре. Ніколи в їхньому домі не було ні крику, ні образ. Підростали доньки, на юних прекрасних дівчат перетворювалися, гарних та ніжних, немов би та рожа. І найкрасивішою поміж них була Елеонора. Не було їй рівних серед інших за красою та добротою, яку вона від матері своєї покійниці перейняла. А коли виповнилося дівчині шістнадцять, закохалася вона в одного шляхтича і погодилася долю свою із ним навіки розділити. Мали справити пишне весілля весною і щасливо зажити в його палаці. Якось приїхав тією зимою в місто їхній король зі своїм юним сином і поселився в домі шляхтича. І як побачив юний королевич Елеонору, так і поклявся на місці, що буде вона його дружиною. Наказав він влаштувати велике королівське полювання і покликати на нього цього вельможного шляхтича. Тільки-но приїхав той на коні своєму гнідому в ліс, схопили його, із коня стягли, роздягнули та замість дичини в дрімучий ліс пустили. Довго гналися за ним на конях королевич із вірними слугами своїми, поки не загнали його до півсмерті. Повалився він до лілиць, увесь у крові та землі, і прощення в королевича просив за провину свою невідану. Та тільки посміявся з нього королевич і наказав бити юнака, доки дух його не покине. Убили шляхтича, та посеред галявини кинули тіло його криваве, уже на людину не схоже. І лише круки прилітали сюди, плоть його клювали, і новину про смерть юнака округою своїм зловіщим карканням розносили.
На другий день, як зник шляхтич, покликав королевич до себе батька Елеонори і попросив у нього руки його доньки. Та відмовив йому чоловік. І так розгнівався королевич, що йому, принцові, у жилах якого тече золота королівська кров, відмовили, що наказав стратити чоловіка, а доньку його силою з дому забрати та в замок привезти. Але коли прийшли вірні його слуги в дім золотоволосої красуні, сказали їм, що померла дівчина. Ще вчора, як злягла, так і не прокинулася, тремтів голос мачухи. Ми її й поховали, як тільки сонце зійшло. Та й на могилку біля річки вказала. Сповістили королевичу звістку цю похмуру. Довго скреготав він зубами від розпачу, на слуг кидався, та нічого вдіяти не міг. Поїхав геть до свого замку ні з чим. А під покровом ночі залишили місто мачуха зі своїми доньками. Їхали вони довго, немов від погоні тікаючи, адже знали, якщо залишаться, знайде їх королевич і злість свою за смерть коханої на них виллє, і буде тоді їм велике горе. Далеко на півночі знайшла сім'я померлого міщанина свій прихисток. Із собою привезли вони лише одну єдину служницю, усю в попелі вимазану, що ані волосся її не видно, ані обличчя. І звали вони її Попелюшкою. Жила дівчина на самому даху їхнього будинку. Вставала рано і виконувала всю роботу в домі, ніколи на долю свою не жаліючись, попелу зі свого лиця не стираючи та імені свого справжнього не згадуючи. Старші сестри Попелюшки кожного тижня їздили на бали, щоб там знайти собі достойну пару. Мачуха ретельно відбирала кавалерів, кожного прискіпливо оцінюючи, достатків та положення приміряючись, норов їхній чоловічий перевіряючи. А Попелюшка залишалася в домі та сумувала, адже найбільше хотілося їй разом із сестрами на балах танцювати і сміятися, а не попіл із каміна вичищати кожного дня. Та не могла вона, бо ховалася, адже міг на бал пишний і королевич приїхати, та поміж інших померлу свою кохану впізнати. Сумувала Попелюшка, ходила в сад за будинком і проливала сльози через свою долю гірку. Просила матінку свою щастя їй послати і від усього лихого в майбутньому оберігати.
Та залишалися німими до її прохань небеса, аж поки одного вечора не помітила серед саду попелюшка стару жінку, усю в лахмітті. Дитинко, не принесеш мені попити, попросила вона. Із далеких країв прибула я, ні краплі, ні крихти в роті не маю вже десятий день. Принесла їй попелюшка із кухні і води джерельної, і хліба свіжого, розмочила його в молоці і подала бабусі. Дякую тобі, дитинко, проси в мене все, що захочеш. Змахнула вона з себе стару подерту накидку і на осяйну фею перетворилася. Захоплено дивилася на неї попелюшка і попросила її непомітною нікому на бал провести, щоб хоч раз там потанцювати й повеселитися. Погодилася фея і подарувала їй сукню, мов те небо ранком, блакитну і ніжну. Прикрасила волосся її золоте срібними, мов зірки, коштовностями, а на ніжки її тендітні взула черевички, мов той кришталь блискучі. Запрягла в карету чарівну їй двох садових мишей білосніжними кіньми і щура лакеєм над ними поставила. І дала фея їй виноградинку зі старого чарівного винограду. Як з'їси одну, то ніхто не впізнає тебе, доки на годинникові дванадцять не проб'є, бо як тільки вступить новий день у свої права, так і чари розвіються. Тільки будь обачною, дитинко, не зловживай чарами винограду, бо буде тобі горе. На прощання сказала фея і зникла. І не було ще на балу такої красуні. Жоден юнак погляду відвести не міг. Кожен танцювати запрошував, полишивши своїх дам, і ніхто не знав, ким була незнайомка. Адже імені свого не назвавши, втекла вона ще до опівночі. Повернулася попелюшка додому, знову в попіл обмазалася, прикриваючи золото кіс своїх і обличчя своє, та й лягла біля каміну, мачуху свою і сестер чекаючи. А яка красуня цього разу на бал приїхала? Захоплено перешіптувалися сестри. Ти б бачила, попелюшко, мов та лебідка струнка, не ходила, пливла блискучою підлогою палацу, а як танцювала, то й рівних їй не було. Наступного дня знову поїхали сестри і мачуха до палацу, і попелюшка за ними слідом на бал попрямувала, з'їла виноградинку, і знову ніхто впізнати її не міг. Натанцювалася вона досхочу та й додому назад вирушила, як на годинникові ще дванадцяти не було.
Так і їздила вона на кожен бал, на яких сестри її та мачуха бували. Та й не знала кращої для себе втіхи, як серед вогнів, залів та музики своїми кришталевими туфельками витанцьовувати. І забула вона про застереження феї своєї, і вже ні одного балу в окрузі не пропускала. Приїхав якось на бал радник короля, і побачив він красуню неземну, і приніс звістку про неї до королівського замку. Ще й зроду таких не бачив. Як ступить, то за нею й квіти розцвітають, як затанцює, то музика зі струн веселіше лине, як слово мовить, так воно, мов щебет птахів весною, розлітається та слух голубить. Вирішив королевич і собі на дівчину подивитися, і на бал далекої півночі приїхати. Коли всі гості зібралися і розпочалося пишне свято, знову з'явилася поміж інших красуня дивна, ніким досі не впізнана. Веселилася вона до опівночі, аж поки королевича поміж інших юнаків не впізнала. Злякалася, до виходу кинулася. Наказав королевич слугам своїм зловити дівчину. Оточили вони її, руки свої до неї простягнули, в пута міцні зв'язати прагнули. Проте, від злих слуг тікаючи, не помітила дівчина, як настав новий день, і чари старого винограду розвіялися, і знову стала вона попелюшкою. Впізнав її королевич, за тонку руку схопив, і ледве вирвалась попелюшка, з міцних його пальців долоню свою звільнивши, та й кинулася бігти з усіх сил, щоб не зміг він її більше впіймати. Але так стрімко тікала, що на палацових сходах згубила туфельку свою кришталеву та й облишила. Прибігла додому попелюшка в сльозах гірких, свою пиху проклинаючи. Золою своє обличчя й волосся обмазала та й заховалася на горищі. Приїхали назад сестри її і мачуха, знайшли її бідну, і розказала дівчина їм правду про те, як таємно від всіх, за допомогою чарів феї і старого винограду, на бали їздила і веселилася. Пожурила її мачуха та й на горищі зачинила, наказавши не виходити, доки вони речі не зберуть, адже дала вона обіцянку батьку її померлому берегти доньку його, немов рідну.
Та не встигли вони втекти. Приїхав до їхнього дому королевич наречену свою шукати. Але сказала йому мачуха, що окрім двох дочок нікого в неї немає. Не підійде жодній з них така маленька туфелька, посміхнулася жінка. Помилилися ви. Посміхнувся їй у відповідь королевич і наказав слугам своїм ноги дочкам її вкоротити. Відрубали пальці старшій та в туфельку одягнули. Та кров заливала сяючий кришталь. Не підходить, веселився королевич. Тоді відрізали молодшій п'ятку, але й та червоним кришталь вкрила. Не підходить, повторював принц. Не витримала попелюшка, бо ж не цьому мати її вчила, щоб за неї інші картатися мали, та й збігла вниз. Вся в золі із сажі, мов та замазуха. Ви говорили, що двоє дочок у вас, подивився на попелюшку королевич. Та це ж попелюшка, служниця наша, куди їй в наречені? Наполягала мачуха. Але не послухався її королевич і наказав слугам і на попелюшку туфельку приміряти. Як одягнула вона її, так і кришталь засяяв. Змили з неї золу, і постала перед всіма померла Елеонора, ще більш красива, ніж до того. Забрав її королевич силою з собою в замок, закрив у башті і наказав до весілля готуватися, а на свято покликав він сестер її та мачуху. Чом же не сказали мені, що то за попелюшка? Не знали хіба, хто у вас в служницях ходив? Не відали, ваше високосте, не знали, щебетала мачуха. Пристала ж така замурзана до нас, що й не впізнали, пожаліли та й залишили у себе. Не впізнали, не відали, так і зір вам ні до чого. І наказав королевич очі мачусі та двом її донькам виколоти і на задньому дворі викинути, щоб голуби їх склювали. І буде це покаранням та наукою для них, щоб більше вони йому не брехали та повік вже нікого не бачили. Ішла весільна церемонія, і звеличували всі королівське весілля, і молодим щастя бажали і достатку. Попереду чарівна наречена в білосніжному вбранні, і не було прекрасніших за неї у цілому світі. Волосся її золоте сяяло під промінням сонячним, мовби його частиною було. Миготіли сині очі її, небом на землі розливаючись, і по обидва боки від неї ішли сестри її з чорними дірками замість очей і кривими посмішками.
І на пишній церемонії приносили їм страви до столу вишукані і найсмачніші, а в кінці охмелілі гості одягнули на мачуху і доньок її із жару взяті залізні черевички і наказали їм танцювати, та так, щоб всіх веселити. І танцювали вони, поки ноги їх не спеклися, і мертвими вони серед двору не впали. А як закінчилося свято, вийшла королівна на балкон замку і погляд свій на ліс старий та дрімучий кинула, сльози за мачухою і сестрами проливаючи. Стала на широкі мармурові перила та й ступила крок, щоб від долі ще гіршої вберегти себе. Віддала вона молодість свою, вроду та кров старому засохлому кущу рожі, і прокляла вона кожного, хто цвіт її зірве. Мертвим впаде і більше ніколи не прокинеться, сказала вона, і душа її до матері відлетіла. Біля західної стіни, там, де за замком виростає похмурий давній ліс, росте прекрасна дика рожа. Вона ніколи не зеленіє поруч із іншими травами, ніколи не вкриває свої тонкі гілочки ніжними зеленими листочками. Ніколи. Вона лише цвіте червоними квітками, які дарують смерть кожному, хто їх торкнеться і цвіт їх зірве. Один день на весь рік зацвітає рожа, один єдиний день, кривавими квітками на сльози дівочі схожими. Соня Амбріс. Там, де зацвітає дика рожа. Озвучено студією «Руда Книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.